Нове життя і нові цивілізації.
Ну чо, будемо робити як його, блядь? Свікольник будемо робити сьогодні, да, хлопці? Коротше, вчора такий прикольний рецепт вицепив.
Відважно йти туди, де ще ніхто не був.
Ну, не самого, блядь, приготування. Я це приготування сам знаю. А як буряк, він же ж твердий, скотина, сука, його вічно треба пекти два часа, треба варити. А вчора, коротше, побачив таку чувак, є єврей придумав. Коротше, берете буряк, миєте і отак голочкою. Не голочкою, а цим, виходить, вилочкою. Потім він казав пергамент. І потім цей, блядь, куди там? І потім мікроволновку. Він давав на три, но я дам, наверное, на чотири, блядь. Я лучше буду дивитися, блядь. Я не думаю, що він там в мікроволновці згорить, правильно? Поки ми з вами тут херню робимо, я дивлюсь Star Trek другий, до речі.
Зоряний шлях.
Бо дивитися нема що вже, якщо чесно.
Дивний.
Вообще нема. Я вже, блядь, не знаю, що б це мені подивитися таке цікаве. Щоб можна було подивитися. Бачите, пергамент такий брати. Раз. В принципі, його ж можна, блядь, сто раз використовувати. Чисто так.
Судячи з того, що ти бачила і чула, і даних цієї ділянки кори, у тебе були галюцинації.
Два. І три.
Ти казала, що перед тим дивилась відео з Деном, воно нагадало тобі про його смерть.
Так, зараз поставимо мікроволновочку.
Офіцер зоряного флоту не міг бачити випадкові галюцинації.
Ти все робила правильно. І тут немає нічого випадкового. Коли ти працювала у гондолі, на тебе подіяла невелика кількість очищеного дейтерію, а це
Бачите, ставлю мікроволновку. Мікроволновка в мене, звісно, жесть, но похуй.
у тебе легке отруєння дейтерієм.
І це спричинило страшні галюцинації?
Саме так. Ще міг бути головний біль, нудота. Це допоможе з симптомами. Але там є щось іще. Рівень серотоніну і кортизолу. Ти майже не спала.
Це був непростий рік.
А виснаження посилило ефект від тому треба
У мене мікроволновка, до речі, не крутиться. От так як стоїть, так і стоїть, все, піздець.
Як мені заснути після того, що я бачила?
Співчуваю.
А, і картошку треба.
А я бачу, що ти уперта пацієнтка. Ти не повернешся до добре.
Давайте штучки три-чотири візьмемо. Бо я все дивився там такі. Не децельні порції, а я роблю велику порцію таку, щоб мені, блядь, на три-чотири дня хватило. На тиждень ні, не буду робити, бо дуже він скисає. А от на дня три-чотири можна.
Сьома палуба. Треба стабілізувати систему життєзабезпечення. Так, сер.
Так, де мій?
Все не так погано, як здається, а значно гірше.
Беремо таку спеціальну штучку для молдуванів.
Центральна фабрика і склади, здається, в непоганому стані. Ти бачила ремонтні роботи?
І тобі раз, два.
Здається, це місце ламається значно скоріше, ніж команда здатна його відремонтувати.
І, до речі, ще бачив вчора, як треба быстренько картошку чистити і варити. Ну, вона, в принципі, і так швидко звариться. Картошка це ж не буряк.
На щастя, в нас тепер три команди. Екіпаж Ентерпрайза та Фарагута займається проблемними системами, а команда станції фабрикою.
Ці буряк там три часа вариться, блядь.
Так, та якщо є якась прихована причина, я гадаю, вона таки є, це треба з'ясувати. Я зазвичай не приймаю рішень на основі почуттів.
Блядь, де мій? Сука, десь маленький ніж подів. Куди я подів маленький ніж? Скажіть мені. От хто мені скаже, куди я подів маленький ніж?
Всі приховані причини стануть явними в процесі роботи. Слухаюсь, командире.
Так, один. Капець. Продукти, звісно, тут в Норвегії дорогі капець. Я з Іспанії вернувся, там шара. І що мені сподобалось, там у Норвегії, у Іспанії мені єдине, що сподобалось, у них шикарні морепродукти, просто шикарніші. Там як заходиш в магаз, там просто ховаєшся. А в Норвегії, походу, такого нема, хоч море є. І ще й ціни такі лупять, що наче одні мажори тут живуть. Так, яєчка я вже відварив, до речі. І огірок вон уже в мене стоїть на готові. Так що осталося зовсім небагато.
Сем, Джиммі,
Коротше, зараз знаєте, що ми зробимо? Дивіться.
оце так корабель.
Помиємо сковородочку.
І
І ми зараз будемо.
Де служив? А якщо вона закінчиться
Ми зараз в цій сковородці, до речі, будемо картошку варити.
То що цікавого у світі ксеноантропології? У ксеноантропології ксено. Зараз до відповіді, яка тобі не потрібна, у вимушу твої коли.
Так, будемо варити. Блядь, дивіться, п'ять минут уже готую.
Відчуваю якусь ворожість, Сем. Досі ні.
Ну, хай буде, коротше.
Мені байдуже. Старпом на Фарагуті. Протягом наступних місяців. Мушу підготувати собі заміну.
Як це велике досягнення. Дякую. І ти наймолодший старпом на всьому флоті.
Надо буде на, на швидку тут робити просто, блядь.
Вочевидь,
Щоб вам менше слухати було мого бреда на самом деле, бо
Ти вже забув, хто був попереднім рекордсменом. Ясно. Ось у чому справа. То був Джордж Кірк старший, старпом на Акадії.
поки я тут цю, цю херню роблю.
Тато дав тобі своє ім'я.
Коротше, картошку, знаєте, як буду зараз?
Ти його не використовуєш, тому я маю тобі відплатити.
А ну почекайте, я подивлюсь за бурячком.
Через тебе я виглядаю. Як? Це нічого.
Ну, сказав, що бурячок за сім минут має зроби...
Моя амбіція.
зваритися, я не знаю, блядь. Я зараз буду перевіряти просто.
Батька було старомодне уявлення про успішну кар'єру, про повноцінне життя.
Звариться він за сім минут чи не звариться.
І ти повністю відповідаєш.
Бо вчора у того єврея за сім минут все стало чики-піки, на самом деле. А у мене я не знаю.
А якщо ти так хочеш справити на тата враження, то чому скнієш у науковій лабораторії? Скнію? Серйозно? Рекорди треба бити. Я важко працював, щоб побити це. То й що? Батько може пишатись нами з різних причин. Або взагалі не пишатись.
Цю серію Стартреку я вже, до речі, дивився. Тому не цікаво. Нема, я вам скажу, що зараз дивитися, одна хрень на постному маслі, блядь.
Нарешті. Гаразд. Систему стабілізовано.
Один Джон Вік, що більш-менш мене там не возбудив, но, скажімо так, і не підвів.
Ти знущаєшся. Треба відправити команду на п'яту палубу, щоб увімкнути живлення.
Таке в тонусі. Звісно, чуть висосаний рецепт, із пальця сюжет трошки.
Так, але це може зачекати. Один із моїх людей щось знайшов у системі розподілення пального.
Там трошки приколів всіляких, но більш-менш нормально.
Ця система вже працює.
Тобто, порівняно з цим.
Про що ви? Ви не слухались прямого наказу і перевіряли систему, яка працює?
З вартовими галактики це просто, блядь, небо і земля.
Якби я точно виконувала твої накази, ми б ніколи не знайшли сліди дефекту.
Якщо бачили вартові галактики, то, блядь, просто взяли, висосали з пальця.
Дивись.
Я не знаю, за що гроші платять тим сценаристам, просто піздець.
Ві.
От за що їм платять такі їм гроші?
Хіба це не ввічливий евфемізм для півходи швидше?
Вам зі мною нудно, містере Спок.
А звісно.
Казав, що либо соломкою нарізати, либо квадратиком.
Твій хід.
Буду нарізати соломкою.
Є питання, яке я хотів обговорити.
Мені спочатку випити. Ти такий серйозний.
Зоряний флот побудований на ієрархії. Панібратство може призвести до ускладнень. Існують протоколи.
Ти хочеш доповісти про нас.
А якщо є про що?
О, спок. Нема зараз що дивитися, я вам скажу. От немає і все. Ні, ну там пару комедій дивився прикольно, можу вам сказати. Зараз секундочку.
Стосунки, принаймні для людей, можуть бути наче квантова фізика. Подумай про кота Шредінгера. Він існує або ні. В залежності від того, хто спостерігає.
Це не...
Квантова суперпозиція працює не так, так я знаю. Це лише метафора, Спок. Не дуже вдала, я згодна. Та я про те, що якщо флот
Блять, це що, прикол якийсь?
Чи хтось іще зазирне у коробку, тоді,
Наш квантовий кіт може зникнути.
гадаю, хай собі живе.
чотири десять.
Помовчав щось з якогось. Твій
Так, от водичка закипає у нас.
Мій.
Зараз ми подивимося, чи звариться за вісім минут той
Хіба ви...
Найвідпочити так, але
буряк, чи ні.
Всі на світі ігнорують накази лікарів.
у мене немає отруєння дейтерієм. Коли я бачила химеру в ліфті, я чула той самий звук, що й на містку. Вона відключила його до того, як пішла Радію дейтерію.
Картошечку нарізали соломочкою, бачите?
А ви гадаєте, що галюцинації почались ще на містку?
Логіка каже, що найпростіше рішення часто вірне. Так?
А здається, ви єдина на Ентерпрайзі, хто це відчув. Сканування не виявило нічого, що пояснило б ваші симптоми. Логіка підказує, що відомий галюциноген більш вірогідна причина галюцинацій, ніж...
Щось інше.
Про що я там говорив? Про гал...
Я
А, ну да. Про вартових галактики.
типовий перевиснаження. Можу виписати тобі якесь снодійне.
Шкода, бо там просто...
Чого мені зараз хочеться?
Ви... Отой Вася, ні, такий собі кінокомедія, така при... весело, ну, блядь, я очікував щось більшого, на самом деле, від вартових галактики.
Сумлісного годі.
Це все-таки як-не-як нормальний фільм був.
Вже нормально. Вій упевнений, що він мав захищати свою проблему.
Він, знаєте, що мені нагадав? Оту людину Осу, там теж такий самий, отой такий, що галактику створив, козьол.
Йому лишилось два ходи до мосту, а ти а тепер у нього проблема.
Ну, коротше, отстой повний. Нема нічого цікавого.
Послухай, мій брат Сем.
То ти подруга Сема.
Слухай, мені зараз не до флірту.
Ти подруга Сема. Припини, жодного флірту. Ти сіла поруч зі мною, а виглядало так, наче тобі потрібен друг.
А що там іще вийшло?
Дякую за співчуття, та зараз я не шукаю.
А, там же ще ж вийшов цей, як його. Знаєте, зараз фільми як знімають. Ото якихось стрілянини, хуянини. Типа спецефектів. Ну, для тупих знімають. Реально нормального кіно немає, блядь. Одна шняга галіма.
Це не справжнє. Не справжнє.
Якщо чесно, я деякі серіали більше люблю, чим фільми дивитися. Тому що, ну реально, блядь. Подивитися, блядь. От зараз дивлюсь, чекаю просто всіх серій, блядь, бо я не можу дивитися, коли, знаєте, от, от всі чекають кожну неділю чекати серію, це не для мене. Я, знаєте, серіали дивлюся.
Я ж казав, це не цирк.
Чекаю, поки весь сезон вийде, тоді дивлюся. Ну це ж якийсь нормальний сезон. Це що я знаю, що він офігенний, що треба чекати.
Час лазарет. Повірити не можу, що я.
Так, я теж не можу. Ти наче така дружня.
Бо, наприклад, от. А!
Я відведу тебе в лазарет.
Оце не волкодав, а як він там, блядь.
Ні, стривай, ти справді хочеш відвести мене в лазарет і про все розповісти?
Цей. М.
Мені здалося, що ти бачила те, чого не повинна. Тобі є про що хвилюватися від нападу на старшого офіцера.
У мене в каюті є регенератор шкіри.
Так. Посолили. Зараз я вам покажу просто.
Лише гірше.
Ти наче дитина. Готово.
О, бачите?
Гадаю, твої переживання тебе надто близько.
Прям там буде зараз варитися. Нам треба буквально десять минут і все.
Гадаєш, проблема у мене в голові?
А звісно. Слухай, не було
А поки там щось вариться, бачите, я собі такий робив домашній хамончик.
та ніколи не бив через це раз.
Баранинки.
Я добре розбираюсь у людях. І я тобі вірю. Тут щось відбувається. І якщо ти дозволиш, я допоможу з'ясувати, що саме.
А, ну в принципі можна вже яйця нарізати.
Добре, я тричі перевірила логи сенсорів. Там немає нічого, крім дейтерію. Та щось на мене так вплинуло.
Так.
Ні в кого більше немає таких симптомів.
Хамончик.
Бенга каже, я єдина, принаймні на Ентерпрайзі.
А я дивись.
Хороша ідея. Я спитаю в лікаря Фарагута. Можна показати їй твою картку? Ти витримаєш сама? Так, просто не бий офіцерів, доки я не повернусь.
Яєчко.
Було б значно легше, якби ви ввімкнули мережу станції. Чи внутрішні сенсори.
І все. Одне яєчко.
Так, але тоді ми могли просто підірватися, навіть не дізнатися.
Я яйця люблю, я їх і зранку їм теж.
Надто близько. Надто близько.
Вчора такий цікавий рід...
Я не можу дихати.
рід... Ви знаєте, бо дуже багато вчених кажуть, щоб довго жити, треба менше їсти.
Заберіть його від мене! Заберіть його!
Тут нічого немає.
Ну, періодично голодати, тобто там раз, два рази в тиждень голодати там.
Це не справжнє. Цього не може бути.
Я до того, як в Іспанію поїхав, то голодав там два-три рази в тиждень.
Не може.
Там, по су- по сто двадцять чотири години. Зараз перестав трохи, но хочу попробувати сорок вісім. Єдиний прикол, що я курю просто.
Як тебе звати?
А коли куриш на голодний желудок, це просто смерть. Тому будемо бачити.
Лейтенант Рейнер, навіщо ти комунікацію на станції?
Кинемо ми курити, не кинемо. Верніше не курити. Блядь, надо.
Справжнє.
Це, це все не справжнє.
Все.
Ентерпрайз, потрібна медична допомога.
Що там в Ентерпрайзі робиться? Що сталося з Ентерпрайзом? Знаєте, дуже цікаво, я от сьогодні дивлюся, всі збирають на десять тисяч дронів. Зато гуманітарку продають в Епіцентрі, в А Т Б, де там не по, по торговим центрам. Це піздець якийсь. Це ж це якась не країна, а Comedy Club, нахуй, блядь. К В Н.
Що сталося, капітане?
Зв'яжися з флотом. Нас атакував ворог.
Вот серйозно, дев'яносто п'ятий квартал просто отдыхаем. Так, ну давайте подивимося, скільки годин. двадцять один п'ятнадцять, так. Блядь, мені малим треба спокійної ночі вже там бажати, ні?
Мічмане Ухура. Мічмане Ухура.
Ладно, ще минут п'ятнадцять, нажму на паузу і малим запишу відео і потім до вас вернуся. Бо кожен день діточкам записую відео.
Як капітану мені потрібні здорові офіцери, як фізично, так і психічно.
Поки ми з вами говоримо, я нарізаю яєчко, бачите?
Я хочу допомогти тобі зрозуміти, що
Яєчко нарізаю.
Знаєте, я відчуваю іронію. Офіцер зв'язку не може зв'язати докупи те, що відбувається.
Але будемо робити на кефірі. А ще хочу зробити квас, буду робити на днях. Реально, хочу квасу, кошмар.
Лейтенант Так точно.
Теж видивився, видивився в інтернеті рецепт.
Для мене честь познайомитися. Вітаю з підвищенням до капітана флотилії.
Але зараза там бутиль треба трьохлітровий. Де тут в Норвегії буду шукати трьохлітровий бутиль?
Я шукав мічмана Ухуру.
От скажіть мені, от де?
Ми бачились раніше, і я хвилювався. Я теж.
І я не на часі, ясно.
Чи у когось з екіпажу станції заарештовано за диверсію? Це так, він зараз у лазареті на обстеженні. А лікар Фарагута вчора дзвонила щодо нього. Один з його друзів хвилювався. Казав, той наче бачив те, чого не мав. Нагадує щось.
Так що як-то так. Ладно, маленька пауза.
Лише так ми зможемо допомогти.
Так, ми з вами почистили вже огірочок.
Їхні оселі.
Зараз будемо вже чистимо бурячок. Воду ми.
Не знаю, що сказати, хіба що.
Коротше, в духовці так якісь вони пусті получаються, такі.
Було так важко, що я навіть на їхні фото дивитись не могла.
Дуже пустуваті. Треба буде в следующий раз ще раз попробувати якось так.
Бачити їхні обличчя.
Бо щось я не розумію. Ну, принаймні подивимося, що воно вийде.
А тоді загинув Генур, і все почалося знову.
Такі вони м'які-м'які получаються в духовці бурячки запечені.
Я ховалася за роботою, посмішкою.
Але явно, що перетримав трохи.
І знову за роботою.
Тобто,
Але я ніколи не вміла змиритися зі смертю.
я люблю подовше, а треба, наоборот, поменше, знаєте.
Кожного свій спосіб рухатись далі. Та я... Я не знаю, Не знаю я.
Так що да, можна в духовці запікати, але треба бути акуратним.
Як я можу бути офіцером флоту, якщо я боюсь смерті?
Ну, верніше мікроволновки.
Може, і не можу.
Бо якийсь він дивний.
Я міг би розповісти тобі якусь казочку, але обурює.
І шкірку зразу чистять, бо тому що після цього трохи неудобно після мікроволновки їх чистити вообще.
Наша робота – протистояти смерті. Хоча це й важко.
Це не то, що варення.
Це може нам не подобатись, та ми мусимо боротись. А зараз смерть перемагає.
Вообще саме нормальне це запікати в духовці. Ой, да, в духовку.
Забрала твою родину, твого друга. Переконала тебе забути їх, бо це не так боляче, як пам'ятати. Ти можеш дати смерті перемогти або боротись,
Так.
триматись за них.
Раз. Два.
Може, все ж таки печиво?
Три. День сьогодні, конечно, офігезний.
Скоро повернусь.
Нічого не скажеш. Єдине, що в мене зелені нема, знаєте, взагалі нема зелені. Я буду без зелені робити.
А цей
Так, треба злити воду.
важливий урок. Не будь такою довірливою.
Хоча можна було і з водою, до речі.
Почнемо з того, що відключимо частину підпросторової антени, інакше спалиш приймач.
Так, все. Буряк готовий.
Не спалиш приймач.
Раз. Два. Так, бурячок уже тоже готовий практически.
Забрав останнє. Може, розділити?
Забудь на секунду про те дурне печиво. Здається, я дещо знайшла.
Скан мозку Рамона. І що я маю побачити?
У нього був пошкоджений центр мовлення. Мій мозок демонструє сильну активність у тій самій зоні.
Так.
А ми з ним чули той самий звук, що як щось чи хтось намагався зв'язатися з ним, зі мною. Та їхній сигнал надто сильний. Такий сильний, що спалює цю ділянку мозку.
Повідомлення від невидимого чужинця?
Так.
Ти ж хочеш поговорити з Семом, так? Твої симптоми з'явились, коли ми прибули в туманність, так? Логічно припустити, що наш чужинець мешкає тут, але наші сенсори не знайшли тут життя.
двадцять перше нуль восьме двадцять третє. А чого він спух?
Ну, є теорія, трохи дивна, але послухайте, що міжвимірні форми життя можуть проникати в наш простір і приєднуватись до атомів в нашому вимірі. Тобто це нерозумні форми життя, мова чи здатність говорити.
Ну, це хватить. Зараз водички ще візьмемо, доляємо трошки.
Є схожість у тому, як різні види думають. Так працюють універсальні перекладачі, розпізнають цю схожість. Може, мій мозок робить те саме?
Невидимі чужинці використовують твій мозок як універсальний перекладач.
Може, лише так вони здатні спілкуватись. Вони посилають ідеї в центр мовлення мого мозку, мозок інтерпретує ці ідеї так, як може, через мої думки, мої спогади. А видіння наче... наче словник.
І що вони хочуть сказати?
Я відчувала, наче вони опинилися у пастці. Я напала на це, бо це ми винні.
Блядь, сюди би ще лимончика. А є в мене сіль?
Вони показали, як корабель вибухає, бо вони хочуть вирватися, але
О. Так, є сіль, бачите, чуть солі.
ми їх убиваємо. Убиваємо тих, кого вони люблять, і їм страшно. Ось що вони передали мені.
Так, сіль є.
Якщо вони живуть у дейтерії, певним чином вони і є дейтерії. Тому, коли ми забираємо дейтерії в наші гондоли, коли станція переробляє його, ми піддаємо їх тортурам.
Трошки такої приправки.
Ухура до капітана Пайка. Сер, не можна запускати переробну фабрику.
Не знаю, що відбувається, речовина, але вже надто пізно. Фабрику запустили п'ять хвилин тому.
І чесничок. З пару головок.
Капітане, треба зачинити станцію. Це питання життя і смерті.
Я зв'яжусь із Уною, зроблю, що зможу.
Нічого не працює. Автоматична система фабрики не відповідає на команди і не вимикається. Мабуть, лейтенант Рамон завдав більшої шкоди, ніж ми гадали. Місток.
Так, якось так. Тільки що побажав своїм кицюням на добраніч. І тепер я весь ваш. От весь ваш. Весь ваш. О, у мене там лимончик є, дивіться. От пизда цьому лимончику. Думав лимончик, а там уже таракан повісився. Де, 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 де оця штучка?